В літню пору кількість серцево-судинних та кишкових захворювань різко зростає, а все через високі температури, констатують лікарі. Фахівці радять, аби спека не була дошкульною, потрібно постійно вживати велику кількість негазованої та несолодкої води, носити одяг з натуральних тканин, вживати більше фруктів та овочів і постійно провітрювати приміщення. А от вінничани до цього переліку додають ще й свої секрети порятунку від спеки.
Стараюсь больше принимать душ и сидеть где-то в холодочке под деревцом и пить больше водички.
Стараюсь в ліс тікати, подальше з города, по возможности. Якщо є можливість, тільки так. До річки.
Аби спеку легше переносили працюючі, Міністерство охорони здоров'я пропонує запровадити в Україні сієсту, тобто в усіх підприємствах збільшити обідню перерву з тринадцятої до шістнадцятої години, адже саме на цей час припадає пік активності сонця. Однак лікарі кажуть, дозволити собі таку перерву можуть не усі.
Це можливо лише для деяких видів професії, можливо, в сільському господарстві, де люди можуть піти із поля додому, вдома відпочити, потім знову вийти на поле. У нас немає можливості на робочому місці в кондиціонованих умовах або десь на березі річки відпочити і заховатися від дії прямих сонячних променів.
Та й вінничани новину про тригодинну обідню перерву сприймають по-різному, адже при збільшенні часу відпочинку доведеться і довше працювати – з восьмої до тринадцятої і з шістнадцятої до двадцять першої.
Сам працюю на стройках і знаю, що жара дуже сильна, бо іменно цей період часу вбиває людей. То це я вважаю нормально.
Треба працювати так, як українці привикли працювати.
Я роблю тільки по ночам, так що мені простіше.
Отрицательно. Надо работать всем в рабочее время.
Впровадження сієсти потребує ще й додаткових фінансових затрат, однак чиновники, як завжди, не мають на це додаткового фінансування. Та й спеку у зручних кабінетах з кондиціонерами переносити куди легше. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.